Вони віддають спорту свою силу та час, виборюють першість на міжнародних спортивних змаганнях, демонструють міць українського народу, прославляють Вінницю та область. 17 березня Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради привітав 27 спортсменів, які здобули перемоги на різних міжнародних аренах. Їх нагородили подяками та подарунками від Вінницької міської ради та Комітету по фізичній культурі та спорту. Спортсмени брали участь у таких змаганнях, як Кубок Європи з легкоатлетичних метань, Кубок світу зі спортивної акробатики, міжнародному турнірі з художньої гімнастики в рамках Гран-прі Міс Валентайн 2023, міжнародному рейтинговому турнірі з тхеквондо Болгарія Open J2 2023. Вони вибороли золоті, срібні та бронзові нагороди, які додали до загального заліку перемог нашого краю.
У 23-му році в Сполучених Штатах Америки проходили Всесвітні ігри, і ми маємо чемпіонів, яких раніше не мали. У нас чудова двійка хлопців-акробатів на чолі з тренером Юрієм Галяком посіли перше місце, друге місце посіли акробати з Сполучених Штатів Америки. І ми маємо Важу <clears throat> Даяурі, молодшого, який також став на Всесвітніх іграх першим. Він повторив успіх першого свого тренера <clears throat> Трисюк Світлани.